Що відбулося? Ну, давайте так скажемо. Сьогодні повинно бути підготовче засідання у справі. Скажу так, прогнозували, що напевно це засідання не відбудеться, враховуючи те, що мною було зроблено анонс в плані того, що Ігор Валерійович бажає поспілкуватися з журналістами. Зробили все, щоб його сьогодні не доставили в судове засідання. З'ясувалося, що зламався транспортний засіб. Хочу сказати, що це вже не в перший раз ламається транспортний засіб. Мінування суду, там, суд не може зібратись, тому інше. Тому скільки часу не може Ігор Валерійович не прибуває до залу судового засідання. Це вже четвертий тиждень, коли Ігор Валерійович не може потрапити до залу судового засідання. Останнє засідання, пам'ятаєте, було в Шевченківському суді, коли Ігор Валерійович дав певний коментар журналістам. І після цього, я кажу так, не в Національне бюро не привозили на ознайомлення, ні в апеляційну інстанцію на розгляд двох апеляційних скарг його не доставляли. В черговий раз ми бачимо, що ніхто не бажає, щоб Ігор Валерійович міг спілкувати журналістів, давати свої пояснення з приводу тих питань, які можуть виникнути.
Давайте ще додамо, що у нас стала трохи повторюватися ситуація. Повна ізоляція Ігоря Валерійовича від доставки будь-які судові засідання триває вже фактично 4 тижні, але питання в тому, що це обережно. Те, що фактично про поламану машину, це вже вдруге, там, де обов'язкова була участь Ігоря Валерійовича, але знову таки доставки не було. Але хочу заакцентувати увагу на тому, що це була абсолютно прогнозована ситуація. Ми фактично і не розраховували те, що його доставлять до суду. Тому що фактично саме гірше, якщо ви чули саме питання, про що зазначила суддя, у нас знову анонсована зміна запобіжного заходу Ігорю Валерійовичу Коломойському з застави, яка вже триває 1,5 року, на тримання під вартою. Чому це відбувається? Фактично, завтра у нас заплановано судове засідання в Шевченківському районному суді міста Києва, де знов-таки з 23 квітня не відбуваються підготовчі засідання у цій кримінальному провадженні про так зване замах на вбивство. Але там безальтернативна ситуація. Там строки закінчились вже в 2018 році, і все, що суд має зробити, це закрити кримінальне провадження за спливом сроків і випустити його з-під варти. У розмові з прокурором у цьому кримінальному провадженні нас повідомили, що завтра судове засідання не буде у зв'язку з хворобою судді. Це вже така хвороба триває, у нас то відпустки,